Ранкове шоу "Прокидайся" триває. Всім доброго ранку ще раз. І зараз ми будемо розбиратися, як не розгубитися і не відчути себе безпорадним, особливо це важливо під час війни.
Угу.
Ну, тому що кожен із нас може опинитися у ситуації, коли потрібно надати термінову домедичну допомогу пораненому. І наш наступний гість разом з колегами рятував людей, які опинилися під завалами столичного житлового будинку на Сирці після масованого обстрілу Києва 8 липня. Інструктор громадської організації "1 більше 10" із тактичної медицини з позивним «Дантист» у нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Бажаю здоров'я.
Дякую, що завітали. І багато так реквізиту, так би мовити, з вами, страшного, як я вже встигла зауважити. Тим не менше, давайте почнемо з головного. Я згадала про те, що ви рятували життя і на Сирці, і в Охматдиті допомагали. А не питаю, чи складно, тому що зрозуміло, що це складно. Які найбільші складності, з чим виникали?
Чесно вам скажу, складності з тим, що коли ти знаєш багато, коли ти можеш допомогти, а заходити не можна, тому що це небезпечно для тої людини, хто евакуює. Це саме головне, тому що основний момент, який ми маємо знати, да будь-хто має знати, що це особиста безпека. Тому що якщо друга людина, яка евакуює, порине до, там, в будівлю зруйновану чи кудись, і потрібно буде витягати вже дві людини.
Угу. Угу.
Угу.
Тому ми ніколи не заходимо, якщо от я знаходжусь в евакуаційній групі, ми ніколи не заходимо поодинці.
Угу.
Завжди заходить група і один одного має контролювати. Це дуже важливо.
Угу.
Тому що особиста безпека – це прямо от, ну, такими великими літерами.
Це база, ґрунт. Як.
База, ґрунт для будь-якої, неважливо, це цивільна медицина або військова тактична медицина, це важливі речі.
А є якісь обмеження, наприклад, для роботи тактичних медиків? Ну, тобто, де закінчується парафія тактичних медиків і починається лікарів?
Ну, дивіться, різниця між військовою тактичною медициною і цивільними протоколами дуже сильна. Ну, вони основні аспекти там збереження життя – це так,
Угу.
Угу.
але яким чином це важливо, тому що, наприклад, в військовій тактичній медицині це життя ціною здоров'я.
Угу.
Тобто ніхто не розбирається, що там і як, зупинка кровотечі, тому що це основний тригер, і максимально швидка евакуація, а потім розбирається, що там і як.
Угу.
В цивільній медицині ми не маємо права чіпати, поки там, якщо це поранення хребта, то тоді не можна його чіпати, якщо це не є небезпекою безпосередньо для нього.
Угу.
Угу.
А ось
Тобто є от, ну, одні моменти.
тактичним медиком не може стати кожен охочий, чи для цього потрібна якась базова освіта, навички, розуміння?
Дивіться, тактичним медиком, в принципі, може стати будь-хто. Не є обов'язковою освітою медична. Ну, вона, в принципі, є обов'язковою, тому що це вищий ранг.
Угу.
А якщо це парамедик, який саме перший зустрічає, то цьому можна навчитись дуже, дуже швидко і там від там, дня до тижня. У мене мій побратим, який за 4 години після свого поранення, за 4 години навчив побратима, що треба, як робити, і він побіг рятувати життя хлопців.
Угу.
А суть не в тому, суть мотивації і постійного тренування. Постійне тренування – це важливо, тому що в стресовій ситуації все опускається до рівня наших рефлексів.
Угу.
І ми розгублені, тому що, знову-таки, в стресовій ситуації кожен по-різному себе веде. Хтось кричить, хтось навпаки збирається і так далі. Тому, щоб цього не було, бажано цьому постійно тренуватися і постійно вчитися, щоб це записалося на підкорку до рефлексів.
Угу. Угу.
Це важливо.
Давайте тоді одразу скажемо, які навички потрібно зараз мати кожному от для того, щоб відчути себе в безпеці, наскільки це можливо.
Саме просте – це вміти зупинити кровотечу, це як мінімум, тому що це саме основний тригер смерті.
Угу.
Як би там не було, в наш час тактичної медицини на достатньо високому рівні, звичайної медицини на високому рівні, все одно кровотеча – це є основним тригером, і дуже багато хто вмирає саме від цього.
Угу. Угу.
Тому це важлива навичка, яку ми маємо знати. Саме простий спосіб – це турнікети.
Угу.
Далі вже йде тампонада з використанням там бинтів, бандажів і гемостатичних речовин.
Угу.
Ну, ви багато нам сьогодні принесли, давайте, може, ми чогось повчимося.
Ой.
Разом із нашими глядачами сьогодні у нас просто ось буде експрес-курс, будемо його так
Угу.
<laughs> Ну, саме просте ми можемо взяти, наприклад, там турнікети, ось біля вас вони там лежать,
називати.
Так.
Угу.
це тренувальні турнікети.
Ага.
Так, до речі, ми колись же це робили в студії, пам'ятаєте?
Так.
Угу.
Я, ну, пам'ятаю, але зараз ще раз давайте розкажіть.
Але зачекайте.
Постійне тренування, бачите?
Саме просте, тобто, ну, розумієте, час накладання турнікету, нормальний час накладання, щоб зберегти собі життя, тому що це самодопомога, це 30 секунд.
Ого.
Чому? Тому що через хвилину після певної втрати кількості крові ми втрачаємо свідомість і наші рухи або ми максимально повільні.
О, Боже, в стані афекту.
Тому я і кажу, що ці речі мають записатися на підкорку, щоб за 30 секунд ми максимально швидко це могли зробити.
Добре, ви покажіть, а потім ми потренуємося і здамо тест за 30 секунд.
Тобто, якщо...
Виживемо чи ні?
Я ж можу.
Так, давайте.
Тобто, якщо, наприклад, це ліва рука, вона у нас не працює, вона у нас висить, ми її не використовуємо.
Ліва рука. Так. Добре.
Взяли турнікет таким чином, щоб ріжки були назовні, в сторону.
Так.
Зараз я поясню, чому. Далі, цю руку ми не використовуємо, але можна використати її як гачок, щоб розкрити. Розкрили.
Угу.
Ні-ні-ні, рукою не допомагаємо.
А, просто.
Працюємо тільки
Так.
Рука ця не
правою.
А що я не...
працює, хас.
Ну.
А, ось.
Поставили.
Так.
Ага.
І перший ривок, який має бути максимально потужний.
Ага.
Зробили перший ривок.
Ага, оце відклеїли.
Відклеїли.
Ага.
Далі. Перемістили руку.
Так.
Зачекайте, перемістили руку. Ріжки мають бути не під мишкою, не під
Ага.
А ось тут, так.
пахвами, а от тут так.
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 Далі ще потужніше. Маємо затягнути так, щоб вже був біль.
Ще потужніше.
Так.
Проклеїли.
Ага, сюди.
Перевідли. Після цього ми можемо вже крутити вороток.
Угу.
Ага.
Крутити вороток треба максимально. Навіть коли з'явився біль, ми
За годинниковою, так?
Щоб сильно перетиснути судини, так?
крутимо максимально, так.
Угу.
Ух ти.
Це важливо.
Угу.
Після цього ми
Ну все, я вже максимально зробив, зараз всі татухи позлазять.
Так. І потім ось сюди заводимо і фіксуємо, так?
так, заводимо. Після цього ми маємо зафіксувати оцей хвост.
Ага.
Ви його розкрили, до речі.
Все.
З іншого боку, да.
А, все, я навпаки все зробив.
<laughs> Тобто ми маємо зафіксувати наш вороток, тому що він може відкритись, коли вас пересувають, і зафіксувати часовий комірець. Оце ці всі дії
Ого.
Коротше, все.
треба зробити за 30 секунд.
За 30 секунд.
Так, що я вам скажу? Ми зараз робимо це в затишній студії з повним освітленням.
Ага.
У мене вже тремтять
І без паніки.
Ось так треба.
І без паніки, так.
руки і вологі. І я, можна я не буду складати тест, я його все одно не складу. Я <laughs> можу порахувати таймінг за цей склад.
Я правильно що я так зараз правильно чи не дуже?
Не дуже, тому що не
Не дуже, Володя.
Та покажіть як, бо я не знаю.
вийде.
Ага.
Я біля вас буду сидіти. Все.
Я можу вам це провести.
Я двоєшник, давайте.
Дивіться.
Все, рука не працює.
Рука не працює.
Так, а як це скласти?
Так.
Зараз. Рука не працює. Я вам уже раз я вам
Там була яка... Дивись, в цьому
Угу.
проводжу.
Так.
принципу
Давай я.
Чому турнікет накладається максимально високо? Тому що
Угу.
Все отак.
в стресовій ситуації і в бойовій ми не можемо розуміти, що до чого, де знаходиться саме поранення.
Так? Ні, отак. І ця рука не працює, ця допомагає.
хотіла скласти просто...
Все вже да.
А, ось так, мам.
Ні-ні-ні, вибачте.
Ага.
Я завжди на своїх тренуваннях я дуже злий.
Перший раз, коли мені шкода Володю.
Я злий інструктор,
<laughs>
тому що це збереження життя і це важливо. От після цього, тобто зараз ви розумієте, яким чином він має бути
Все, знімайте.
У нас нема складених
накладений.
Так, ну давайте спробуємо.
турнікетів.
Ого, ви затягнули. А.
То, що синці з'являться, це буде нормально. Вибачте, я мав бути чемним.
Нічого, нічого.
Набивай татухи, не буде видно синців.
А і покажіть, до речі, як скласти швиденько, тому що ж, ну, і це швиденько не працює.
Ну, якщо сертифіковані турнікети, ось, наприклад, сертифікований турнікет, вони вже в упаковці складені в бойовому положенні, щоб його можна було використовувати.
Угу.
Ага.
Тому що для збереження життя, ну, бажано, щоб турнікет був сертифікований, а не китайський, тому що китайські вони не тримають, да, і з цього приводу багато скандалів і багато цього.
Ну да, ми чули багато скандалів з цього приводу. Угу.
Так.
Так,
Так, з
Ага, ясно.
давайте.
турнікетами потренуємось.
<laughs> Ти не складеш.
Давайте. Значить, ця рука не робоча. Хтось фіксує час, ні?
Давайте.
Так.
Так, чекай, я вже
Да, що, я
Почекаємо зараз.
забув, як воно складається.
теж, да?
Ви всі готові?
Тримайте, я вже склав.
Тримай слово.
Ага.
Тримайте.
Так,
Так, а я це може, да?
Та не але не допомагаємо, чесно робимо все.
якось тако ця рука. Ця рука.
Тримаємо отак.
Один.
Один.
Почекай, Катя, о, почекайте.
А в нас просто є уявна Катя, з якою Даша постійно говорить.
Наша редакторка. Наша редакторська група.
Ні, у нас є редакторка Катя, яка вже майже почала відлік, а я ще не готова. Катюша, я готова.
Прикинь, ніякої Каті не існує.
Ну що?
Що, ми готові? 3, 2, 1, час пішов. Так, якось так робимо.
Максимальний ривок.
Так, потім я цю руку так.
Рука не допомагає.
А, не допомагає, да, рука.
Так. Потім якось тако, наче.
О, вау, вау.
Я готовий.
І я!
Майже.
Майже.
Я, да, готова? Ау, вау!
Ну, скажу, цей хвостик має фіксувати, тому що
Ау!
А як ти все закрутив?
якщо ми
А, це сюди,
Це
пересувались і він вже
отак.
сюди, і оце фіксуєш, оце, а оце
розпустився, тобто це
Так.
потім сюди.
О.
Ага.
далі там теж треба ще дотягнути, я 100% впевнений,
Фу.
Ну,
тому що у вас нормально можна порахувати пульс.
а ви відчуваєте мою руку? Бо я ні.
Я відчуваю пульс. А якщо є пульс, це вказано на те, що ви таки не вийшло зупинити.
Так, ну, дивіться так, по часу вклалися, по якості 0 балів.
Так, але...
Ні, чому ми це показали і чому це важливо?
Так.
Тому що все ж таки це збереження життя. І для того, щоб вкластися в той час, коли ми можемо зберегти собі життя, це треба постійно тренуватися.
Так.
Постійно
Ага.
Фух, так.
10 тисяч повторювань ніхто не відміняв.
тренуватися і навчатися. Так.
Ага.
Ага.
Є така штука.
Давайте перейдемо до найстрашнішого.
Да.
Для мене тампонування, оця імітація ран і що з ними робити, якщо ти не знепритомнів, коли її побачив.
А саме перше для зупинки кровотечі взагалі це є притиснення. Тобто завжди, коли ми поранили там той самий палець чи порізались, що ми робимо?
Так.
Закриваємо.
Ми закриваємо. Це саме перше, що ми можемо зробити.
Так.
Я втрачаю свідомість, коли ріжу палець.
Ага. Ага.
Далі ми маємо взяти, якщо це тампонада, наприклад, це різана рана, рвана рана, або
Угу.
А ви можете зняти поки рюкзачок, щоб краще було видно.
це, до речі, медичний рюкзак, з яким бігає медик, і з
Це нам потрібно?
Ага.
усім вмістом. Можу одразу це відкрити і це, в принципі, все просто.
Ого. У нас часу не вистачить пояснити, що в ньому є.
Так,
А скільки він важить?
Він легкий, по суті.
Легкий.
угу. Давайте до тампонади.
Бинти вата.
Для тампонади використовується гемостатичний бинт, який з просоченою речовиною.
Ага. Так.
Ага.
Ми маємо взяти, вони складені типу N, літерою N, для того, щоб можна було його нормально розкладати.
Ага.
Тобто, бачите,
Угу. Не
Угу.
не скрученою гармошкою, щоб це можна було швидко.
скручений, а ось так, щоб швидко. Все зрозуміло, так.
Звісно, ми маємо бути в рукавицях.
Так.
Угу.
Після цього ми маємо нащупати те місце, звідки тече, де пульсує, затиснути, тому що пам'ятаємо, що притиснення.
Де пульсує? Ага. Щоб кров не пішла.
Після цього маємо зробити тут маленький коваличок і подати першу порцію.
Так.
Ага.
І постійно маленькими порціями, постійно тримаючи тиск, ми маємо наповнювати
Ага. Ага.
Хорошо.
те місце, де у нас є поранення, будь то різане, будь то будь-яка.
Даша, не дивися туди, бо зараз
Та я вже не
Так, так.
ще тебе будемо
Тобто
дивлюся, я вже.
рятувати.
все це ми маємо туди заповнити.
Ага. Так.
Після цього, коли ми заповнили, маємо притискати і чекати.
Закриваємо. І притискаємо.
Чекати, тому що цей гемостатичний бинт, він просочений речовиною гемостатичною,
Так.
Ага.
яка на протязі 3 хвилин допомагає
Зупинити.
звернутися крові.
Угу.
А.
Після цього ми маємо цю річ зафіксувати вже бандажем.
Угу. Угу.
Бинтом.
3 хвилини, це важливо, так.
Це 3 хвилини, 3 є, 5 хвилин, а якщо ми використовуємо звичайний бинт, то це 10.
Угу. Угу. Ви ноші принесли.
Так, є.
Ми можемо зараз щось зробити з цими ношами, але для цього треба
Нам треба забрати оце.
Так.
Ну давай, заберемо.
звільнити, правильно? Так, давай. Зараз це ми відставимо в бік.
Давайте, то я заберу. Оп. Чекайте, чекайте. Давайте. Опа. Добренько.
Є.
Тепер ноші, правильно? <laughs>
Угу.
Так, ноші.
Так, а де тут голова, де ноги?
Отого ноги, отого голова.
Голова.
<laughs>
Ага.
Дивіться, це зазвичай цивільні евакуаційні ноші, вони використовуються найчастіше при завалах, тому що при завалах найчастіше це ураження хребта.
Угу.
Тому ми маємо переносити людину, яка, ну, на жорсткому, будь то ноші, будь то двері, будь-що.
Угу. А, щоб якщо хребет, щоб. Ага.
Для цього ми маємо зафіксувати максимально, тому що є пройоми, є ці сходи, де ми маємо нахиляти.
Ну да, розуміло, що нахиляти. А ми можемо зараз Хаса зафіксувати?
Легко.
Хас, лягайте, будь ласка.
То голова тут?
Так, тут голова.
А знову таки, ці ноші потрібно трошки більше людей для того, щоб покласти.
Щоб мене покласти. Я розумію.
Ми не маємо рухати.
Я вам поможу з тим, я ляжу сам.
Але ми це імітуємо і будемо, що ми вже уклали його.
<laughs> Так.
Ага.
Після цього є.
Лежу. Ой, добре.
Скільки людей має прив'язувати ось так, фіксувати?
Для того, щоб це швидко зробити, це дві людини.
Ага.
Для того, щоб...
Ага, тоді ви самі впораєтесь, так?
Володя, помагай, будь ласка.
А я отак.
Я не знаю, що робити, я боюсь
Щось зроби.
Це просто.
нашкодити. Я зараз в стресі, я шокований, я сижу.
Ага.
Сидите.
Так.
Ти не рухаєшся.
Можна на тебе розраховувати, ясно.
Два. Так само з іншого боку.
Хас, ти не рухаєшся.
Роби щось, Володя, рятуй мене, будь ласка. Ти так будеш говорити, навіть коли я буду непритомний, я тобі так не поможу, Володя.
Ну, взагалі-то, якщо людина в свідомості і може допомогти собі самостійно, то він має допомагати собі самостійно і виходити самостійно.
Так.
Це те, що я казав на самому початку, це особиста безпека, це важливий фактор.
Слухайте, ну це прям ви його так прив'язуєте, як щоб...
Ну так чуєш? Даша, рятуй, вони мене так зафіксували, що я звідси все, я вже не втечу.
Чуєш, та тебе тут можна догори дригом перевернути, і ти не впадеш, мені здається.
Даша, давай свої фантазії після, добре?
Так, а що ви там?
Але це цікаві фантазії.
Так, добре.
Лежи мовчки, ти непритомний.
Ти дивився фільм "Пролітаючи над гніздом зозулі"?
Я як же ж, дивився.
<laughs> Ну, от бачите, пропустив час прийому пігулок.
Там трошки. Але там трошки інша клініка була.
Ага, так, ви зафіксували.
Ну,
Так, скільки у нас є часу на те, щоб зафіксувати? Є якийсь.
ось.
Ага.
Ну, дивіться, це.
Там 30 секунд турнікет тут скільки?
Ні-ні-ні, це цивільний протокол. Тому тут у нас, в принципі, ми частково обмежені часом, тому що якщо немає там завалу чи щось таке, то все ж таки у нас час на це є. Тому що якщо військові, то там трошки інший момент.
Чуєте, а ви так мене затиснули, що вже скоро і дихати не буде чим.
Ну, ти ж не маєш рухатися. Ви розумієте, що да, що коли проходиш там пройом або якісь сходи, це ж має бути розуміння, що не можна, щоб ти звисав навіть.
Диви, ноги не рухаються. Руки не рухаються.
Ну, так. Да.
Ще сильніше, так?
Ну, це.
Тобто ви вдруге проходите для того, щоб це все
Ну,
Але ж
сильніше так.
перевірити, тому що,
вже Володі зробили все, що він мріяв.
Зафіксували. Так, а ви це ховаєте просто. Ага, отак.
ну, про всяк випадок.
Ага.
Слухайте, супер.
Скільки кілограмів витримує?
Скільки руки твої витримують?
Ну, у нас, в принципі, обмеження там якби є, але ці ноші витримують там до 150 кілограмів, в принципі, нормально.
А, ну нормально. Так.
Ну, це ж люди мають.
Все зафіксували.
Так, звісно, у нас має бути ще шия зафіксована. Саме просте, коли нічого немає.
Опа!
Ух ти!
Добре, що я вдягнув.
Оце лайфхак.
Ух ти!
Це лайфхак, військовий лайфхак. І потім отак от фіксується ще
Я в шоці.
Чим?
голова. Чимось скотчем.
Так.
Саме просто.
Скотчем можна перемотати, щоб не рухав.
Да, щоб не рухали.
А, ну да, це ж носиш, да.
В нього ж
Так, кросовки я ще не задіював.
Клас.
Прикол.
Так, добре.
Добре, що в мене шкарпетки без дирок.
Я потім вам віддам.
Ні, ти лежи, лежи.
А тепер можемо спробувати підняти.
Можемо спробувати, да? Отак от брати?
Несе мене, Володя.
Чи я в той бік?
Але стань. Ні, без різниці.
А, отак.
Ого.
Ага.
Але тепер саме цікаве.
Так.
Дуже цікаво.
Перевертаємо.
О, ой!
Як ви бачите, фіксація достатньо надійна.
Прикольно.
Перевертаємо назад.
Ого!
А Володя не може.
Хто був телефон?
Телефон, телефон, почекай.
Голова важка.
Да? Розумно
Ну,
Телефон підніміть,
просто.
Так.
будь ласка.
ще чекай. Давай я підніму телефон, бо там ноші зараз розтиснуть.
Телефон підніміть, будь ласка.
Ага.
Оп.
Угу.
Опа. Так.
Прикол.
Але ми розуміємо, що навіть вдвох це важко зробити, тому що і нерухомо він має бути, тому це дуже важливо навіть мінімально так.
Так, звісно, 4 людини. Так. 4 людини мінімально мають його переносити.
Ага.
Слухайте, якщо з вами все в порядку і у вас нічого не болить, то це дуже схоже на американські гірки.
Ага. Все. Після цього це все заноситься в карету швидкою, так?
Передається в швидку, і карета швидкої вже надає подальшому все.
І там.
А вам третього ведучого треба?
Розв'язуйте.
Ні, ти лежи, не будемо його розв'язувати. Це нарешті моя мрія збулася. Хай полежить. Хай полежить.
Ну що ж, ми вам дякуємо. Дякуємо, що сьогодні до нас завітали. І я нагадую, що гостем ранкового шоу "Прокидайся" був інструктор громадської організації "1 більше 10" з тактичної медицини, позивний "Дантист". Дякуємо вам ще раз за те, що ви робите, за те, що знайшли час до нас завітати. Дякую.
Дякуємо. Дякуємо вам.